Все.
У відкритому судовому засіданні розглядається скарга, подана Піковським Віталієм Владиславовичем на бездіяльність органу досудового розслідування. Прошу, будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явились заявник Піковський, фіксування судового засідання здійснюється програмою КОП в режимі аудіо та відеофіксації.
Прошу, Віталій Владиславович, представтесь, будь ласка.
Віталій Владиславович Піковський, за національністю поляк, громадянин України, проспект Миру двадцять три сорок, журналіст громадської організації «Багнет нації»,
Проспект Миру двадцять три сорок, це яке місто?
місто Житомир.
Місто Житомир. Продовжуйте. Ви працюєте?
Так, журналіст громадської організації «Багнет нації» та Карітас Польща, міжнародний волонтер.
До розгляду скарги готові.
Так, готовий, з правами знайомий, підписав, надав секретарю.
Присідайте, що я про права вас не питала. Оголошується склад суду, слідчий суддя Стрілецька, секретар Савченко. Чи будуть відводи?
Наразі немає вашої честь відводів.
Чи, а, до вас через канцелярію суду подана заява про відвід судді Стрілецької. Ви кажете,
Наразі в мене є клопотання, після клопотання будемо бачити.
ні. Спочатку роз'яснюється право на відвід, ви маєте і через канцелярію суду подана заява про відвід судді, яка передана на розгляд.
Угу.
Відповідно до процесуального порядку, спочатку оголошується склад суду, з'ясовується наявність відводів. В матеріалах справи міститься заява про відвід слідчої судді. Отже, будь ласка, можете оголосити.
Наразі хочу оголосити клопотання про посвідчення судді Стрілецької, оскільки з мого запиту журналістського розслідування суддя Богунського суду Стрілецька
Я ж вас не про клопотання запитала, я вас запитала про відвід слідчої судді.
О В. Ну, я, а я спочатку бажаю пос,
Ні, ви не можете вважати, є відповідний порядок. Перед початком розгляду, ні, ні, ви не перебиваєте слідчого суддю, дотримуєтесь порядку ведення судового засідання.
я, я відвід... Mm.
Відповідно до вимог Кримінального процесуального закону роз'яснюється право про відвід слідчому судді, подана заява про відвід.
Mm.
Отже, будь ласка, ви можете оголосити заяву про відвід. На даній стадії до вирішення питання відводу будь-які клопотання розгляду не підлягають.
Угу.
Будь ласка.
Зрозуміло. Добре. Ваша честь, заява про відвід Стрілецької А В Богунського районного суду міста Житомир по справі номер двісті дев'яносто п'ять, дріб сорок вісім дев'яносто чотири, дріб двадцять чотири. Там є помилка. Богунським районним судом розглядається справа двісті дев'яносто п'ять сорок вісім дев'яносто чотири дев'яносто чотири двадцять чотири, в якій В В Піковський є скаржником.
Мною до вказаного суду було подано запит щодо отримання інформації про повноваження судді Стрілецька О В та встановлення правосуб'єктності даної фізособи. Наведені обставини вказують про те, що суддя Стрілецька О В не має відповідних документів, які підтверджують наявність у неї повноважень на здійснення правосуддя іменем України та діяти від імені Богунського районного суду міста Житомир. Зокрема, відповідно до пункту один два положення про порядок виготовлення обліку, видачі, заміни, знищення посвідчення суддів, яких призначено адміністративні посади суддів у відставці, народних засідателів, присяжних, далі положення, затвердженого рішення Ради суддів України двадцять третього травня дві тисячі восьмого року номер сімдесят та рішенням Ради суддів України від двадцять п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер двадцять три, посвідчення є офіційним документом, який засвідчує займану посаду особи, якій видано та підтверджує повноваження власника посвідчення, встановлені законом України про судоустрій і статус суддів. Виготовлення та видача посвідчень проводиться Державною судовою адміністрацією України на підставі указу Президента України про призначення на посаду судді. дев'ятого нуль третього двадцять третього року до Богунського районного суду міста Житомир було подано мною запит про надання публічної інформації, зокрема надання публічної інформації полягало у наданні належним чином завіреної копії присяги судді Стрілецької, підписаної суддею Стрілецька О В, передбаченої станом на дві тисячі восьмий рік відповідно до пункту три порядку складення присяги суддею, вперше призначено на посаду, затверджено указом Президента України від шостого квітня дві тисячі одинадцятого року номер триста вісімдесят дріб дві тисячі одинадцять дев'ятнадцятого нуль третього двадцять третього року. Я отримав лист від п'ятнадцятого нуль третього двадцять третього року від Богунського районного суду міста Житомир, в додатку якого не міститься підтверджуючі копії документів. Тобто е, Богунським судом надана е, відповідь, що немає запитуваних документів посвідчення професійного судді Стрілецької, що свідчить про те, що дана суддя Стрілецька А В не приймала також присягу судді відповідно до порядку складення присяги суддею вперше призначено на посаду, затверджену указом Президента України від шостого квітня дві тисячі одинадцятого року номер триста вісімдесят дріб дві тисячі одинадцять. Наведено вказано на те, що суддя Стрілецька О В не має жодного офіційного документу, який підтверджує набуття нею повноважень професійного судді Стрілецької А В в суді Житомирського Богунського суду і наявність у неї обов'язку чесно сумлінно виконувати обов'язки судді, здійснювати правосуддя, підкоряючись тільки закону, бути об'єктивним та справедливим. Відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватись окремі обмеження прав і свобод за значенням строку до цих обмежень. Не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтями двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, сорок, сорок сім, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три цієї Конституції. Офіційне тлумачення статті дивіться в рішенні Конституційного суду номер дев'ять З П від двадцять п'ятого дванадцятого дев'яносто сьомого року. Відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, статтею двадцять шість правосуддя в умовах воєнного стану на територію країни, які введено воєнний стан, здійснюється лише судами, встановленим законом. На цій території діють судді, створені відповідно до Конституції України. Друге, скорочення чи прискорення будь-яких форм судочинства забороняється. Третє, у разі неможливості здійснювати правосуддя судами, які діють на території, на якій введено воєнний стан, законом України може бути зміна територіальної підсудність судових справ, що розглядаються в цих судах або встановлено законом порядку зміни місця знаходження суддів. Четверте, створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Відповідно до Конституції України статті сто двадцять п'ятої. Суд утворюється, реорганізовується, ліквідовується законом. Враховуючи, що суд з назвою Богунський районний суд, код Д Р П О нуль двадцять вісім дев'яносто п'ять дев'ятсот вісімдесят один не утворено законом, то ваша участь е, судді Стрілецької в прийнятті ухвал, неповноваженими законом спеціальним судом розцінюється як повалення конституційного ладу України та чітко визначено статтями сто дев'ять, сто одинадцять Кримінального кодексу України. На цій підставі я змушений після продовження вами порушення Конституції заявити про виявлення злочину відповідних служб С Б У та Д Б Р для прийняття ними рішення, а також виклику слідчо-оперативної групи на місце події. Дані обставини унеможливлюють розгляд даної справи Богунського районного суду міста Житомир. Є підстави для його відводу, оскільки наведене прямо порушення моє право, право на розгляд моєї справи безстороннім, неупередженим судом, встановленим законом, яке мені гарантовано частиною першої статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, яка є частиною національного законодавства. Відповідно до частини першої статті вісімдесятої К П К України, за наявності підстав, передбачених статтями сімдесят п'ять сімдесят дев'ять цього кодексу, слідчий суддя, присяжний, прокурор, слідчий, захисник, представник, експерт, спеціаліст, перекладач, секретар судового засідання зобов'язані заявити самовідвід. Відповідно до частини другої статті вісімдесятої К П К України за цими ж підставами може бути заявлено відвід особами, які беруть участь в кримінальному провадженні. Відповідно до пункту чотири п'ять частини першої статті сімдесят п'ять К П К України слідчий суддя або присяжний не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів його неупередженості. У випадку порушення встановленої частини третьої статті тридцять п'ять цього кодексу порядку визначення слідчого судді, судді для розгляду справи. У зв'язку з вище наведеним вважаю неможливим розгляд справи номер двісті дев'яносто п'ять сорок вісім дев'яносто чотири дріб двадцять чотири суддею Стрілецька О В Богунського районного суду міста Житомир. На підставі вище наведеного, керуючись частиною першої статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, статті сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять Конституції України, статті п'ять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять Закону України про судоустрій і статус суддів, суддів, статті десять Закону України про статус суддів, статті шістдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят К П К, вимагаю відвести суддю Стрілецького О В Богунського районного суду від розгляду кримінальної справи номер двісті дев'яносто п'ять сорок вісім дев'яносто чотири дріб двадцять чотири з огляду на обґрунтовані сумнів безсторонності та неупередженості судді та законності даного суду під час воєнного стану, оскільки відсутні офіційні документи, що підтверджують у судді Стрілецької повноваження судді та докази прийнятої нею присяги судді згідно статті десятої Закону України про статус судоустрій та статті п'ятдесят п'ятої Закону України про судоустрій, статус суддів, а також за умов зумисного виконання рішень Конституційного суду України та Конвенції Конституції України. Друге, за наслідками розгляду цього клопотання постановити письмову ухвалу та видати її на руки. Також звертаю, прошу внести до журналу судового засідання, що суддя Стрілецька з'явилася до судової зали в порушення статті шістнадцятої Закону України про статус та судоустрій суду у невідповідному вбранні, який регламентує, який зобов'язаний виконувати судді, а, а саме суддівський одяг, який не відповідає затвердженню, тобто темно-синя тканина суддівської мантії із значком, а також біла маніжка. <clears throat> Тому вважаю, що дана суддя, яка називає себе Стрілецька О В, не має жодних повноважень, порушує статтю шістнадцять Закону України про статус та судоустрій суду, про що буде повідомлення відповідним чином до В Р П. Також Громадською радою доброчесності висновок від першого дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року Стрілецької Оксани Василівни категоріям доброчесності та професійної етики було проаналізовано чотири рішення, які містяться у суддівському досьє, в якому суддя, перебуваючи на навчанні поза межами <clears throat> робочого місця, місця ухвалювала відповідні суддівські рішення. І щодо цього було висновок Громадської ради доброчесності, доброчесності, відповідно до якого, що до зазначених ухвал, наприклад, двісті дев'яносто п'ять дріб сто п'ятдесят два шістдесят шість дріб тринадцять С від десятого дев'ятого тринадцятого або два тридцять вісім дев'яносто вісім дріб дванадцять від двадцять третього десятого дванадцятого суддя порушила відповідні вимоги чинного законодавства, виносячи ухвали рішення, перебуваючи у відпустці. Таким чином, у мене немає жодних підстав довіряти судді Стрілецькій Оксані Василівні, яка порушила принципи доброчесності, професійної етики та порушила всі норми чинного законодавства, рішення В Р П не виконує, а також не виконує рішення Конституційного суду. На цій підставі повністю заявляє про відвід судді Стрілецької А В і заявляє повну недовіру для даної фізичної особи. Дякую.
Відповідно до положень статті вісімдесят першої К П К України, заява про відвід підлягає розгляду іншим слідчим суддею і визначається положеннями статті тридцять п'ятої К П К України. Судове засідання закінчено.
Ти позвонила на чотирнадцять тридцять?
Да, була фільтр до чотирнадцять тридцять. Та він ставив.
А?
Ставив.
Да, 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 да.
Таким чином збираємо інформацію на псевдосуддів, які не являються суддями і виносять ухвали рішення незаконним шляхом. Дана особа з'явилася в судове засідання у чорному балахоні без відповідного одягу і хотіла вчиняти правосуддя іменем України. Всім дякую наразі.